Так, і ми не будемо довго на цьому затримуватись. Ми швиденько сьогодні розглянемо, як же розподіляються злочини, ну, ті самі склади, кримінальні склади в е, правовій системі Сполучених Штатів Америки. І в них, як я казав вже сьогодні, ну, коли ми задавали питання, в них немає такого розподілу прямо в правовій системі, як це є в нас по об'єктам, але насправді, коли вони навчають матеріал, вони навчають також розподіляє його, ну, тому що так просто зручніше зрозуміти. І, будь ласка, Роман Григорович, дайте слайд, і ми будемо розглядати, які є види. Угу. Е, взагалі, е, є два розподіли в них, які я бачив. Один із них – це той, який ви зараз бачите в себе на екрані. Інший там було, ну, мабуть, штук двадцять різних категорій. Я вирішив, що ні, для нас це все ж таки занадто, це не, нічого не запам'ятається, тому ми будемо брати більш такий простий. В більш простому розподілі йде е, дуже просто, в них виділяється шість основних категорій. Це е, crimes against persons, тобто проти людей, against property, тобто проти власності, against morality, це проти е, моралі, проти етики, е, hate crimes, е, злочини по е, ненависті, white collar crimes, до речі, дуже цікаве названня, е, якщо по-англійськи прочитати його, це злочини білих воротничків. Ну, тобто це фінансові злочини людей, які сидять в офісі. І останнє це organized crimes, ну, це організовані злочини, де, в яких приймають участь багато-багато людей. Ну, ми зараз розглянемо більш точніше, що це таке. І так, що таке Crimes against Persons? Це будь-який злочин, який погрожує людині, який порушує здоров'я або життя людини, або погрожує шкодою для здоров'я або життя. Ну, тобто це ті самі вбивства, це там нанесення якихось тілесних пошкоджень і тому подібне. Що таке е, злочини Crimes against Property? Це коли хтось бере, наприклад, вашу річ, і він її або краде в вас, або, наприклад, ломає якось, якось шкодить цій речі, і тоді ви можете подати на нього в суд для того, щоб його за це наказали. Це against property, тобто у вас є якісь речі, у вас є, там, наприклад, якісь гроші, у вас вони їх вкрали або зламали.
Е, Так, я тут, як ви бачите, також виділив такий розподіл, як робив Роман Григорович, це якби індивідуальні злочини, злочини проти соціуму і злочини проти держави. І цих два злочини, які я зараз розповів, це злочини проти людини. Тобто це коли в нас є конкретний постраждалий, і ми цього постраждалого намагаємося захистити. Далі в нас йде злочини проти соціуму. Перше, це у нас against morality. Це злочини, які, тобто в них нема, в цих злочинах немає постраждалого, немає того, в кого там, я не знаю, там ногу порізали, чи там, я не знаю, руку зламали, чи що ще. Ні, там таких немає, там немає постраждалих, але цей злочин наносить шкоду самому соціуму. До цих злочинів відносяться різні вживання наркотичних речовин, наприклад, це різні проституція. Ну, звісно, в тих штатах, де це заборонено, ви знаєте, що, що в Сполучених Штатах там дуже багато правових систем в одній. Це різного роду порнографія, ну і так далі. Тобто це все, що ви могли посудити і сказати, що це аморально. Якщо це є злочином, воно відноситься до цієї категорії. Слідуюче в нас це hate crimes. Hate crimes – це злочини на базі ненависті. Це коли людина скоює якийсь злочин, наприклад, там вбиває е, якихось людей, чи, наприклад, починає обкрадати якусь групу людей, чи, наприклад, там, я не знаю, позбавлює волі якусь групу людей і робить це саме на базі своєї, своєї ненависті до конкретної групи, до групи, яка, в якій, в якої є загальна релігія якась, до групи, яка відноситься до е, якоїсь раси, до якоїсь національності, там, до якогось, е, до якоїсь статі, ну, до якогось гендеру і так далі. Е, Слідуюче – це white collar crimes, це фінансові злочини. Вони відрізняються, їх особлива така, е, ну, те, чим вони відрізняються від інших злочинів, це те, що ці злочини стосуються саме людей, які не працюють, так сказати, в полі. Це для людей, які працюють в офісах, в великих компаніях, і якщо ця людина, наприклад, або ухиляється від сплати податків, наприклад, або е, займається якоюсь корупцією, або шахрайством, так? Тобто в нас є, наприклад, там якийсь банк, да, і е, людина, яка працює в цьому банку, дзвонить іншим людям і займається шахрайством, тобто виманює в них, наприклад, гроші. Це все відноситься до цього white collar crimes.
Воно направлене, як ви бачите, да, до цього, до цієї частини веде дві стрілочки. Перша від соціуму, друга від держави. Чому? Тому що, звісно, це відноситься і туди, і туди, в залежності від, від злочину. Наприклад, якщо ми говоримо про шахрайство, це, звісно, відноситься до соціуму. Так, шахрайство – це проти соціуму. Якщо ми говоримо про корупцію, ну це також більш до соціуму. Але, наприклад, якщо ми говоримо про е, ухилення від сплати податків, це вже соціум не, не стосується ніяк, це вже направлено проти, конкретно проти держави. Тобто ви забираєте в держави ті гроші, які е, цій державі належать. Тому е, дві стрілочки. І останнє, що ми розглянемо, це організовані злочини, це organized crimes. Чому я відніс, як ви бачите, да, стрілочки йде якраз до держави, до шкоди, яка наноситься державі, тому що це про різні там мафії, про різні синдикати і тому подібне. Це коли якась група людей намагається забрати в держави її монополію на насилля, на якісь рішення важливі, на управління і так далі. Тобто, коли, наприклад, якийсь там <clears throat> мафія починає на деякій території створювати свою правову систему, так, свої закони, і каже, держава тут нічого не має, це наша правова система. Тобто проти цього держава і бореться, тому що це право держави. Ще деколи виділяють сьому категорію, це crimes, crimes against the state. Тобто злочини проти самої держави, в них також це є, тому що туди відносяться, наприклад, ті самі там зради, різні шпигунства і так далі. Але його виділяють не завжди, тому що, як ви розумієте, да, наприклад, та ж сама зрада, вона більш відноситься до against morality, тому що це аморальний вчинок, да, зрадити свою державу. Також, якщо ми говоримо, наприклад, про якісь повстання, це organized crimes, тому що якщо ви створюєте повстання, ви не можете це зробити одні, тобто це обов'язково щось організоване. Тому деякі е, вчителі, деякі викладачі це виділяють окремо, але деякі все ж таки зупиняються на цих саме шести категоріях. Е, в мене все, і, будь ласка, якщо є питання, я з задоволенням відповім.